Відбудова України – тема, яку активно обговорюють під час візиту Зеленського до США. Своє бачення шляху України до успіху озвучила новопризначена представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер на круглому столі з економічного відновлення України в Нью-Йорку. Саме з її призначенням бізнес пов'язує надії на прискорення реформ в Україні. Переконати інвесторів вкладати в Україну кошти – це і спринт, і марафон, каже Пріцкер. Вона переконана, саме зараз час для реформ, для зближення з Європою.
Even amid and certainly after Russia fails in its
Навіть під час і точно після того, як Росія програє свою загарбницьку війну, Україна має умови економічного зближення з Європою. Освічена талановита робоча сила, родюча земля, видобування природних ресурсів та доступ до єдиного європейського ринку – це складові успіху. Вони є навіть зараз. Друге, Україна має вікно можливостей для реформ, глибокий патріотизм українського народу та національний консенсус об'єднані на користь проведення реформ, які створюють умови для майбутнього успіху України. І ми всі знаємо, що ці реформи мають відповідати очікуванням приватного сектору, щоб бізнесу було комфортно в цьому середовищі і він був готовий ризикувати і інвестувати. Третє, економічне відновлення України – це і спринт, і марафон. Маємо планувати європейську Україну, інтегровану до світових ринків з довгостроковим сталим розвитком на основі чистих цифрових конкурентних технологій. Це марафон. І щоб ви знали, я бігунка марафонів. Однак потрібні також і результати прямо зараз. Надати імпульс відновленню, щоб українці могли впевнено повертатися додому і починати будувати на майбутнє. Це спринт.
long-term.